Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні ми закінчуємо працювати над розділом речення. Тому будемо закріплювати та повторювати вивчене. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож і ми часу не гаймо і урок наш починаймо. Починаємо його із бесіди. Пригадайте, будь ласка, що таке речення? Які ознаки речення? Якими бувають речення за метою висловлювання? Які розділові знаки можуть бути розміщені в кінці розповідного речення, питального речення, спонукального речення? Відгадайте загадку. В мене три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це? Зараз, хто не відгадав, будемо відгадувати разом. Запишіть, будь ласка, число класна робота, а потім буквосполучення та склади. Яке слово складемо? Світлофор. Правильно. Давайте визначимо, скільки в цьому слові складів. А тепер зробимо звукову модель цього слова. Перший звук С, приголосний твердий. Другий В, приголосний м'який. Далі голосний І, твердий приголосний Т. Це були звуки першого складу світ. Другий склад ло складається зі звуків Л, О. Третій склад фор. Він містить звуки Ф, О, Р. Світлофор. Поставте наголос.
В цьому слові три склади, 9 букв та 9 звуків. Ось він. Скажіть, а де ви бачили світлофор? Чим він корисний для людей, пригадайте? Пограємо з вами в гру «Лего світлофор». Прочитай речення, що буде показане на екрані, та визнач, яке воно за метою висловлювання. Розповідне, питальне чи спонукальне. Отже, перше речення. Наталко, скільки тобі років? Обираємо відповідний колір світлофору. Стій! А це яке речення? Марійка пішла додому. Марійка пішла додому? Зверніть увагу, які знаки в кінці речення. Марійко, додому! А зараз ознайомлю вас із пам'яткою. Ви можете собі цю пам'ятку занотувати в зошиті для того, щоб повторювати. Які є речення за метою висловлювання? Розповідні, ті, що містять повідомлення або розповідь про щось. Питальні, ці речення містять запитання. Та спонукальні, які спонукають до дії, містять заклик, наказ, прохання чи запрошення. Далі види речень за інтонацією. За інтонацією можуть бути окличні речення та неокличні. Ну а зараз виконаємо завдання. Склади сполучення слів, змінюючи слово «мова» так, щоб зв'язати його з поданими словами за зразком. Ось він зразочок. Навчання чого? Мови. Далі. Вивчення чого?
Оволодіння чим? Засвоєння чого? Опанувати що? Давайте перевіримо. Вивчення чого? Мови. Оволодіння чим? Мовою. Засвоєння чого? Мови. Опанувати що? Мову. Запишіть, будь ласка, складені сполучення слів. Для цього можна поставити відео на паузу. А тепер складіть та запишіть розповідне окличне речення з одним сполученням слів на вибір з будь-яким з цих. Наступне завдання. Перестав рядки так, щоб прочитати вірш Ніни Рій. Моя ласкава, мамина, єдина, із слова починається людина, щебече соловейком на весь світ. Із мови починається мій рід. Подумай, як можна розташувати рядки, щоб прочитати вірш. Отже, починаємо. Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Моя ласкава, мамина, єдина, щебече соловейком на весь світ. Поставте відео на паузу та прочитайте вірш Ніни Рій про мову. А тепер складіть і запишіть спонукальне окличне речення про рідну мову. До якої дії ми можемо спонукати, мабуть? До вивчення, збереження, примноження. Складіть, будь ласка, своє речення, щоб воно було розповідним, окличним, вибачте, спонукальним, окличним про рідну мову. Наступне завдання. Прочитаємо речення. Учні нашого класу старанно вивчають англійську мову.
Постав за змістом цього речення кілька запитань та запиши одне питальне речення на вибір. Які ми можемо скласти запитання? Наприклад, яку мову вивчають учні нашого класу? Або як вивчають англійську мову учні нашого класу? Або ж хто старанно вивчає англійську мову? Можна поставити багато запитань. Будь ласка, запишіть одне з них. Далі прочитаємо речення та поставимо запитання за змістом цього речення, починаючи з поданих слів, та запишемо. На нічному небі засяяла яскрава зірка. Продовжіть запитання. На якому? Правильно. На якому небі засяяла яскрава зірка? Далі. Яка? Спробуйте самостійно продовжити. Яка зірка засяяла на нічному небі? Запиши, будь ласка, ці два питальні речення та дай усні відповіді на утворені запитання. Ну що ж, на цьому наш урок закінчено. Я вітаю вас із закінченням розділу речення. Наступного уроку ми вже почнемо новий розділ, який називається... Ні, не скажу, як називається. Поговоримо про це наступного уроку. Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!